Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру». З вами Іван Мартинчук, Анастасія Рибак. І в ефірі друга частина нашої розмови з відомими українськими політиками, народними депутатами України Олесь Доній та Олександр Бригинець. Вітаємо вас ще раз.
Добре, що приїхали через тиждень знову в нашу студію, не пожаліли свій вільний час і сьогодні відповідати на наші нескромні питання.
Ну не жартуй, не жартуй, ми ж в одному тому самому одязі.
А просто ми його попрали і все нормально.
<laughs>
Дякую вам, що ви теж не змінились.
Я так розумію, що друга частина у нас буде жартівлива, так?
Ні, у нас просто ми сценічно повинні притриматись рамки першої частини і в рамках другої частини проговорити всі питання, які ми не проговорили в першій частині.
Так, одразу продовжуємо. І пан Олександр, питання до вас. На круглому столі наш житомирський краєзнавець Георгій Мокрицький, він розказав таку цікаву річ, що Житомир втрачає своє культурне обличчя, втрачав, втрачає і продовжує втрачати, і, в принципі, втратить. Тому що 30 будинків культурної спадщини вже просто в розру...
Все під знос, все під знос.
Да, все під знос. І ще він зазначив одну таку річ, що Житомир має бути як обласний центр, має бути західною вітальнею міста Києва. Тобто всі, хто їде через Житомир, вже мають в маленький такий Київ ніби в'їхати і потім війти в столицю.
Анастасія, більше того, перед тим, як відповідає, Житомир вітальня, а Львів – це подвір'я буде західної столиці України.
Я вам скажу так, що насправді, звичайно, сама ідея про те, що Львів може бути, Житомир може бути вітальнею, вона
Житомир.
А Львів подвір'ям, Львів подвір'ям.
красива, але мені здається, що Житомир абсолютно самодостатнє місто, яке абсолютно може бути цінним об'єктом, який може бути цікавий для киян, які сюди приїжджають.
Ось, якось неетично Житомир західною вітальнею Києва називати.
Для мене Житомир, ну, я його дуже добре знаю, бо коли я закінчив університет і став офіцером на 2 роки, мене часом відправляли в Новогуйвинськ з технікою. І я тут проводив певний час, і я прекрасно пам'ятаю Житомир того періоду і бачу Житомир цього часу. Я бачу, що зміни відбулися, на жаль, вони справді відбулися не на краще, але дух міста, він є, і він особливий, і він інший, ніж у Києва. І я думаю, що говорити про те, що це, значить, такий придбанник Києва, не треба. Тобто треба розвивати Житомир таким, як він є, як він був, він унікальний, він особливий. А те, що в Житомирі зникло 30 об'єктів за певний довгий період, це сумно. Але сьогодні ми повинні говорити про те, щоб зберегти ті об'єкти, які існують сьогодні. І друга є частина – це спробувати поновити. Ну, не зараз. Зараз про це навіть важко говорити, і ніхто в це не повірить. Але повірте мені, що через кілька років почнеться процес поновлення певних будинків. Можливо, не на тому місці, де вони стояли, але це частина міста, частина його історії, культури, і абсолютно точно, що вони будуть поновлюватися. Цей процес відбувається у всьому світі. А Житомир, безумовно, належить до унікальних історичних міст, І ті, безумовно, а дивіться, а те, що знайшли піч, якій 1000 років.
І може бути туристично привабливим.
Да? Тобто сьогодні треба, я вже буду робити певні звернення, безумовно, зупинити роботи по будівництву музею, провести широку розкопки. І якщо справді підтвердиться те, що тут 1000 років тому вже існувала ну, така сама розбудована, значить, інфраструктура життєзабезпечення, яка була в той час і в Києві, і в Чернігові, це просто змінить наше уявлення про те, як розвивався Житомир. І мені здається, що в першу чергу в цьому зацікавлений мав би бути мер, мав би бути губернатор, тому що оці уявлення про зміни, ну, які можна зробити в історії, побачити, прочитати в історії Житомира, вони, безумовно, додадуть сюди туристів. І те, що ці об'єкти можуть стати туристичними, плюс є певні сторінки історії, які не висвітлені, і періоду ХХ сторіччя, і періоду, який був до цього, можна перетворити Житомир в туристичне місто, особливо, якщо зважити на те, що сьогодні велика кількість туристів мандрують автомобілями. І коли ми будемо говорити про те, що це вітальня Києва, вітальню можна проїхати.
Його будуть просто проїжджати, це однозначно, я в цьому просто впевнена.
Да, можна проїхати. Тобто, безумовно,
Тим паче, коли гарна така траса, да? Тут швиденько.
ну, про гарну трасу не треба, вона
Але для того, щоб не приїжджали, мусить бути власна історія Житомира. Тому що на цей момент, ну, коли ми навіть на тому ж круглому столі, який у нас був, розповідають, що найбільш монументальний комплекс – це пам'ятник Пушкіну. Для того, щоб познайомитись з Пушкіном, треба їхати, наприклад, там в Болдіно.
не в Житомир точно, да.
Та? А сюди, коли не доглядають могили Сциборського, коли не доглядають комплекси під базаром, коли не наповнюють музей Огієнка, а питання тоді, а де історія Житомира і Житомирщини української? Тобто, якщо тут нема оригінальності, якщо місцева влада витрачає 2 мільйони для того, щоб на музей одному з обласних керівників, то кому це, ну, цікаво, окрім чиновництва. А культурних діячів, політичних діячів, які боролись за незалежність, чомусь свідомо забувають. Ну, очевидно, що так туристів не приваблюють. І мені здається, що потрібно брати приклад з інших міст, які не забувають власну історію. Адже подивіться, ну, дійсно, зараз в Європі туристична галузь, вона дає в деяких країнах там до третини ВВП. Чому? Тому що цікава архітектура, не звичайні хмарочоси, а старовинна архітектура і місцева історія.
<clears throat> Пане Олександре, в інтернеті ми, посилаючись на вашу цитату, хотіли б її, щоб ви прокоментували.
Пропонувати нинішній владі, як врятувати пам'ятки історичної спадщини, так як підтримати національну культуру, все одно, що пропонувати геям звернути увагу на дівчину. Звернуть, але зробити все одно нічого не зможуть. Олександр Бригинець. Перед тим, як ви дасте коментар.
Якісь є заперечення чи...
Ні, просто
Ну, ні, просто коли ми почули цей коментар, питання, чому взагалі займаєтесь культурою та духовністю?
чи дійсно у нас влада все так туго доходить, щоб пропонувати?
Ні, от ви зрозумієте, що от це, ну, не пов'язано з якимись, ну, спеціальними думками влади. Просто більшість людей, які сьогодні є в владі, вони виросли в регіонах, де не особливо сильно популяризується історія, де не дуже велика культурна спадщина і де не дуже цінують українську мову. Наступного року буде святкування 200-річчя з дня народження Юза, який заснував Донецьк. Як ви думаєте, хто вніс законопроект про святкування 200-річчя Юза? Я, Томенко і Аваков. Тобто ми не дончани, але ми розуміємо, що треба берегти культуру незалежно від того, чи це засновники Донецька, чи це засновники Житомира, чи це засновники Києва. Для нас вся культура у всій Україні однакова. Ми її не ділимо на свою, на чужу, на це на наша територія, це не наша.
Пане Олександр.
Я думаю, що не варто лише говорити про один регіон, тому що, ну, перше, Донецька область дала дуже багато діячів української культури і тих, і борців, скажімо, Анатолій Лупиніс, Микола Руденко, Іван Дзюба, Олекса Тихий, Василь Стус.
Ні, я ж говорю про нинішню владу. Ну я...
Тобто, очевидно, що Донеччина буває різною.
Туста.
А тут просто тих людей, про яких говорить Олександр, ну, очевидно, що вони от між Юзівкою, коли заснувався Донецьк, і Донецьком, було назва Сталіна.
Був Сталіна.
От вони ще з тієї епохи. Але не лише від одного регіону, тому що, дивіться, Колісніченко народився в Умані, але він безкультурна людина і українофоб.
Духом.
Дмитро Табачник, він народився в Києві, але це українофоб. Для них все українське і україномовне – це небезпечно, вони цілеспрямовано, це не від браку культури. Вони цілеспрямовано нищать все українське і насаджують російське. Я був дуже здивований, коли почув на круглому столі, що одна з чиновниць, керівниця одного з управлінь, вона висловилася і заперечила ініціативу по проведенню в Житомирі уроків української мови, тому що, бачите, це політика, вона каже. Тобто нищення української мови – це не політика, русифікація, яку проводиться нинішня влада, це не політика, а один урок в кожному класі української мови – це політика. І це українською мовою вона спілкується, але чиновниця начебто в патріотичному місті.
Давайте будемо називати речі своїми іменами.
Оце що таке?
Це начальник управління культури Житомирської міської ради Лариса Харчук.
Ну, я сьогодні досить жорстко сказав, що я вважаю, от на мою точку зору, може ніхто так не висловився, що це профнепридатність чиновника. Якщо він висловлюється проти української мови в школі, це профнепридатність. Такий чиновник не має права бути в виконавчій владі. І, очевидно, це завдання на наступних виборах Робити, ну, накази, по-перше, новим кандидатам в депутати, а по-друге, вичищати від людей, які зневажають українську мову, українську культуру. Ще раз кажу, тому що окрім того, що на Житомирщині, ну, є власна культура, але це культура питомо українська. І іншої культури в Житомирі немає. І зневажати її тут, ну, мені здається, що це ще ознака безкультур'я.
Хоча у Конституції прописано, єдина мова є українською.
Ну, ще раз кажу, питання, ми ж з повагою ставимося до всіх етносів, до всіх націй. Не будемо забувати, що в тій же Житомирщині багато представників різних етнічних груп, але не поважати українську мову, ну, ще раз кажу, це що, якась новітня Валуївщина.
У нас найбільша польська община найбільша.
І дуже прикро, що влада, яка робить це в Києві, ну, нагадаю, кілька днів тому ще частот було позбавлено радіоканал «Культура», що це доходить і до Житомира. Мені здавалося, що це все-таки достатньо патріотичне місто. І дуже прикро було сьогодні таке чути.
Якщо ми вже заговорили про українську мову, хочеться декілька слів про комітет української мови. Які на сьогодні вже результати? До речі, в комітет входить два житомиряни, наших самих відомих, журналістка Олена Галагуза та директор Інституту філології Житомирського державного університету.
Директор Інституту філології Житомирського
Тому, будь ласка, декілька слів.
Віктор Моїсієнко.
Насправді це лише до ініціативної групи входили кілька житомирян, тому що зараз набагато більше.
Мойсієнко, так.
І скажу, що це саме ініціативна структура, де не спускаються інструкції згори. І один з аргументів, чому ми почали виїзне засідання, ініціатором якої був якраз Олександр, чому ми почали з Житомира, кілька цих аргументів було. І, зокрема, тому що пан Мойсеєнко тут один з найбільш ініціативних і в структурі комітету. Окрім того, тому що, до речі, з мистецького об'єднання «Остання барикада» один з наших вдалих менеджерів В'ячеслав Пономарьов з Житомира. Ну і Геннадій Зубко так само допомагав, і, зокрема, комітету, а він якраз користується популярністю серед житомирян. На цей момент у нас найбільше, як це не диво, найбільш дієві наші, ну, так звані станиці в тих регіонах, де, скажімо, не найлегша ситуація, наприклад, в Одесі. Найбільші акції, найяскравіші, з мистецькою частиною, в Севастополі.
Дають результати ці акції?
Я думаю, що безперечно дають, ну, ви знаєте, от навіть сьогодні ми виступали в університеті, і було запитання, мені дуже здається, що Олександр дуже добре сформулював, то, ну, а як же от, у вас же середовище є українське? Він каже, так а ми ж його сформували. Я коли виростав в Києві, у нас було, Київ був російськомовним містом на той момент, було російськомовне середовище, ми сформували навколо себе і з'єднали, і допомагали один одному. Саме тому це середовище тепер україномовних літераторів, музикантів, журналістів. Кожен співпрацює один з одним. Аналогічно було в Одесі. Ми, як «Остання барикада», провели в Одесі дуже цікаву таку акцію.
«Барикада на балконах». Ми привезли літераторів і музикантів з Києва, а там одна дівчинка, до речі, напівгрузинка, у неї мати грузинка, вона на вулиці Дерибасівській, на третьому поверсі, вона розмалювала українськими візерунками балкон і написала «Слава Україні». Там міський голова, страшенний українофоб, він як це побачив, сказав зафарбувати весь фасад.
Тобто людям зробили ремонт фасаду.
Це при тому, що це хрущоба, а набагато більш старі будинки, де розвалюються, де якраз шелещаться фасади, він нічого про то не мав. Вона знову намалювала, знову написала «Слава Україні». Я коли побачив це і зайшов до цієї квартири, кажу, все, я вже придумав акцію, буду називатись «Барикада на балконах». Ми привезли спеціально літераторів, музикантів, сказав обов'язково, щоб половина виступаючих було місцевих, і там україномовні українські музиканти, україномовні українські поети. І ми для всієї Дерибасовської, прямо з балкона, ми підвезли озвучку, апаратуру, ми проводили таку шикарну, дуже красиву акцію. Так от тепер ми просто підштовхнули, тепер акції.
Вас там не розігнали, нормально, все закінчилося, пройшло.
А ми на всяк випадок подбали, ми думали, що можуть знеструмити весь будинок, а тут же в чому весь жарт?
Про охорону?
Ну, справа в тому, що балкон – це житлова площа, і формально заборонити
Так. Не можна,
Неможливо.
немає можливості.
не можна, да, да.
І це,
Приватна власність.
Да.
власне, така дія не лише в Одесі. Це специфіка діяльності «Останньої барикади». Ми проводили як величезні концерти по всій Україні, від Івано-Франківська до Гуляйполя чи Криму. І іноді в такий партизанський спосіб. Немає можливості поставити велику сцену, забороняють велику сцену. Ми проводили з пам'ятника Шевченка Шевченкові читання. Нагадаю, 22 травня, коли вони раніше проводили, за це забирали Анатолія Лупиноса, наприклад, в психушку. В Києві один з найулюбленіших наших фестивалів барикадівський, це Київська барикада імені Юрка Покальчука. У нас там є ніч поезії, де ми проводимо поетичне читання прямо замість сцени з пам'ятника княгині Ольги. Біля Верховної Ради, коли не дали поставити сцену, коли ми захищали українську мову проти закону Колесніченка-Ківалова, ми підігнали мікроавтобус останньої барикади, і з даху цього автобусу виступали всі відомі політики, там Кличко, відомі літератори Василь Шкляр, громадські діячі Квіт Сергій, ректор Києво-Могилянської академії. Тобто я до чого веду, що навіть якщо немає можливості і влада забороняє все, завжди українська ідея може пробиватися. І по Комітету захисту української мови, от в таких регіонах, безперечно, це дає свої наслідки, свій ефект. І от там якраз більше приєднується молодь, як це не дивно. Одеса, Севастополь, інші східні міста, більше приєднується молодь.
Пан Олесь, пан Олександр, вертаючись до роботи сьогоднішнього круглого столу, який відбувся тиждень тому, хотілося б сказати, це перший круглий стіл в вашій історії саме такого характеру?
Ні, ну, круглих столів ми провели вже не одні, навіть не скажу десятки, а багато сотень, але
Ні, роботи після обрання, останнього обрання Верховній Раді.
зараз була ця ініціатива.
Після обрання і мене теж, да, бо Олесь вже давно був.
Так, Верховній Раді. Останнього.
Ми зовсім нещодавно відбулося формування комітетів, і виникла ідея, пане Олександр, що ми провели виїзні засідання підкомітетів по всіх обласних центрах.
Звичайно, важко провести круглий столі в кожному місті, але в ключових містах, в обласних так. Будуть виникати потреби, можливо, ми припинимо поїздки по обласним і виникне потреба поїхати в необласне місто, ми поїдемо в нього.
А за який період?
Але це повинна бути ініціатива так
Ініціатива
Ініціатива
само.
громади.
громади.
Якщо після цього столу, от у нас наступний стіл запланований або в Черкасах, або в Одесу, ми думаємо.
Угу.
Але хто його знає, завтра з'явилася інформація про це все і виникли інші пропозиції, більш гострі. Ми не зациклені на якомусь вузькому форматі чи графіку.
В певному плані. Угу.
Нам його ніхто не узгоджує. Ми можемо завтра піднятися і поїхати в інше місто.
І такого...
І не забувайте, ми не лише політики, а ми ще громадські культурні діячі.
Це не важко.
Да, я зрозуміла.
Тому у нас не лише круглі столи, які присвячені проблематиці міста, але й вони дуже часто пов'язані з культурою.
І ще, да, зрозуміла.
Наприклад, Дніпродзержинськ і в Кривий Ріг – це не обласні центри. Нас зараз запросили з презентацією фільму «Стеком і шаблею».
Пане Олександр, у вас є якийсь певний термін, за який час ви хочете провести всі ці круглі столи? Наприклад, за рік, за півроку, чи теж немає, так як і плану де саме?
Ні, ну, попередній формат приблизно один круглий стіл з виїздом в 2 тижні. Чого 2 тижні? Тому що один тиждень є сесійним, і ми працюємо в сесійній залі, а наступний тиждень він є несесійний.
Угу.
От ми в цей несесійний тиждень будемо пробувати робити такий круглий стіл
Наскільки я розумію, метою таких круглих столів є зібрати матеріали, послухати інформацію і потім на законодавчому рівні щось запропонувати Верховній Раді і змінити щось.
з одного боку, а з іншого боку, як бачите, наші круглі столи вже на прикладі Житомира дають поштовх до згуртованості активістів. Тобто ми прийшли вчитися у них, а вони чомусь вчаться і у нас. І це теж дуже важливо, тому що ніхто з нас не вчитель і не учень. Ми всі працюємо на одну справу, і це дуже важливо.
І не, та,
Але буде цей момент, да, збору інформації для того, щоб щось змінити на
Звичайно, да, звичайно.
обов'язково не лише зміни до законодавства, хоча, наприклад, сьогодні була достатньо слушна пропозиція по внесенню закону
законодавчому рівні?
Зміни в
закону в музей і музейну справу. Якщо в якомусь з обласних центрів є така ситуація, яка вартує створення тимчасової слідчої комісії, тобто не законодавчих змін, а розслідування, то, безперечно, ми так само будемо в цьому розбиратися.
Розібратися. Ну, просто чудово. Я кажу так, хочеться задавати нам питання
Та, да, хочеться вірити, сподіватися, що сьогодні настільки активно візьметься громадськість за свої міста і на місцевому рівні, і органи місцевого самоврядування.
і що змінять.
А іншого виходу немає.
Немає, да, не будуть сподіватися лише, якщо чиновники там, то ми, якщо ні, то ми теж нічого не будемо тут робити. Ось за що я борюся. Дякуємо вам. На жаль, ми не можемо говорити більше, тому що час нашої вже другої з вами програми вичерпано. Дуже було цікаво з вами поспілкуватись. Дякуємо, що приїхали. Ми з вами зустрінемось наступного тижня.
І я думаю, що Олександра і Олесь стане гарним прикладом для нашої громади, для нашої свідомості, для нашої влади і змінить, і дасть поштовх змінити щось в собі.
Для нашої влади.